Всім привіт! Презентую вам лот, це куртки дитячі лижні бренду Crivit. Вони ось такі на флісі, дуже тепленькі. Є дуже багато таких карманів. На липучках теж рукава ось такі. Є отвори для пальців великих. Ось тут ще є кишені. Світловідбиваючими елементами різних моделів для хлопчиків та для дівчаток. Така є ще моделька. В упаковках теж є. В лоті всього буде 10 одиниць. Розміри 110 на 116 буде одна одиниця, 122 на 128 буде 102, буде 3 одиниці, 134 на 140 розмір буде 4 одиниці. І 146 на 152 розмір буде 2 одиниці. Вартість такого лоту 4080 гривень. А собівартість однієї такої куртки всього 408 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!